Ви готові дізнатися, що приховує одна з найзагадковіших локацій Карпат? Озеро Синевир. Це не просто краса природи, це місце, де кожен камінь має свою історію. Це не просто похід, це пригода, яка залишиться у вашій пам'яті назавжди. І всім привіт, дорогі друзі! Ви як завжди на каналі Пінчука Назарчика. І сьогодні на озеро Синевир. Я вперше на цьому озері, тому будемо подорожувати разом. Я думаю, вам сподобається. Го до подорожі! Для тих, хто жодного разу не чув про озеро Синевир, розповім. Це озеро є найбільшим у Карпатських горах. Воно розміщене на висоті майже 1 кілометра над рівнем моря у горах Закарпатської області. Для того, щоб відвідати, необхідно докласти немало зусиль, так як то кажуть, здійснити сходження. Адже це ще та процедура. Для мене було диво, коли я дізнався, що для його відвідин треба довго їхати постійно вверх до Синевирського перевалу, а потім ще близько години здійснювати сходження в гори. Особисто я свій старт здійснив з міста Хуст, де до цього відпочивав. Як мені стало відомо, то до озера можна вирушити з Івано-Франківська, Львова, Хусту, Ужгороду. Ну, це на ваш вибір. Але всім доведеться зустрітися та познайомитися з перевалом до Синевиру. Це перша частина маршруту вашої подорожі. Щоб ви зрозуміли особливість цієї місцини, то скажу так. Підйом здійсниться сюди під великим кутом вгору, на висоту 800 метрів над рівнем моря. Тут я не зустрів жодної автозаправної станції, тому водіям рекомендую запастися повним баком пального. Але в той же час тут в горах гарна асфальтована дорога, якою їдуть всі туристи. На перевалі ви можете зробити собі довготривалий пітстоп, придбати сувеніри, сито попоїсти, а також, мабуть, але я точно не знаю, і заночувати. Наскільки я пам'ятаю, десь тут бачив об'яву про найм житла.
Ще хочу додати, що всім туристам потрібно бути готовим до різкого погіршення природних умов, так як за час моєї подорожі тричі починався дощ, і я їхав зі швидкістю 30 км на годину. Час повинен бути у вас розрахований на цілий день поїздки та сходження на озеро Синевир. Сюди я врахував дорогу, сходження, сніданки, обід та прогулянка біля озера, а також безпечне повернення та спуск з перевалу в горах. Так, такі домашні тварини будуть періодично в селах вас зупиняти. Майже як в Індії, де корова священна тварина. Але прикольно, вони чимось відрізняються від наших, чернігівських. Всі з дзвіночками ходять. По приїзду до підніжжя проблеми зі стоянкою транспорту у вас не буде. Тут ось така платна величезна стоянка. Друзі, подивіться, як гарно, чисте повітря, гори. І це все у нас в Україні. Рекомендую їхати однозначно. Подивіться тихенько на ось того чолов'ягу. Він охоронець та касир стоянки. Знає всі маршрути додому, знає, де дешевше зняти житло, як швидко та з комфортом добратись до озера. Та взагалі він знає все. Але мене не продайте. Заздалегідь скажу, що він нам підказав. На то йому дякую. Гарний маршрут з Синевиру до Львова. Увага водіям! Можете поїхати не тією дорогою, тому краще зверніться до нього. Старт до озера починається ось із такого гарного місточка. Рекомендую запастися водою, силами та фотоапаратом. Візьміть з собою кофтинку. Коли будете йти лісом, то там дуже сиро, в будь-яку пору року. Коли ви стартуєте, то вашій увазі буде представлено дуже багато всяких послуг. Прогулянки на конях, професійні фото біля озера, трансфер на авто та кіньми, лотки з сувенірами та інше. Моя рекомендація – залишити це все на потім, коли ви повернетесь. Так як вгору з вантажем йти – це ще та штука.
Також вам ще можуть сподобатись сувеніри, які реалізовуються саме біля озера. А от з приводу раллі наверх – це ваше рішення. Я б на вашому місці цього б теж не робив. Краще йти пішки, проникнутись походом, привітатись з природою, помилуватись гірськими струмками. Туди підіймаються всі, навіть з дитячими візками. Також до вашої уваги величезний вибір кафе та ресторанів. Звідти лунає такий смачний дух страв, що не можна втриматись. Краще гарно пообідати і вперед. Стоп, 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 стоп. Тут я теж можу збити вас з пантелику. На вершині біля Синевиру теж є заклади харчування. І повірте, там така смачна уха з форелі. Про це я ще розкажу. Тому думайте теж, як вчинити. А я тим часом ознайомлюсь з картою руху до озера та інструкціями безпеки і наближаюсь до входу в заповідник та до каси, де треба сплатити за вхід. Ціни тут помірні, тому я сплачую і проходжу до виходу в гори. Тут, на стендах, все вказано, з якою метою отримується оплата, та стає відомо, що це все з метою підтримання та збереження екології даного заповідника. Не нехтуйте правилами, сплачуйте за вхід і насолоджуйтесь природою. Позаду у мене лише 100 метрів дороги. Нас чекає тяжкий підйом, ціле сходження, тому беріть чай, каву та ми починаємо. Підписуйся на канал, щоб дізнатися більше про неймовірні місця України. Це буде для мене найкращий подарунок та дяка за мою роботу. Ось, до вашої уваги, реальний початок маршруту до озера. Зараз лише початок дороги, а у мене вже тяжість в ногах. Але потім звикаєш і все добре. По дорозі вам нудно не буде. Постійно зустрічаються ось такі гірські водяні млини, водоспади та дерев'яні різні споруди. Тут навіть можна пити воду. Вона чиста та джерельна. Таку воду я набирав та пив з річки Прут.
На початку сходження на Говерлу. До речі, хто не бачив мого сходження на Говерлу та гору Хом'як? Будь ласка, в описі до відео є посилання до моїх сходжень на дані гори. Для тих, хто втомився та захотів випити чаю з термосу, є ось такі альтанки. Їх тут вдосталь. Можна відпочити і підобідати. Йшов сьомий місяць, а я ще йду. Дорога буде завжди виглядати ось так. Я йшов близько 40 хвилин, а може й години. Забув запам'ятати час, тому не буду вас томити нудним шляхом і скажу, що було трішки важко. Це бачив навіть в людях, які теж піднімалися через силу. По їх обличчям було видно, що тяжко, але я вже на вершині. Воно того варте. Я бачу озеро Синевир. Ура! Перше враження дуже гарно. Гарна природа, атмосфера. Ось воно, озеро Синевир. Тут кожен знайде щось своє. Чи то спокійну прогулянку, чи то захоплюючу пригоду. Обов'язково, хто мало знає про озеро, ознайомтесь із ось цими плакатами. Тут зазначена вся інформація про Синевир, яка б мала вас зацікавити. При вході до озера вас будуть зустрічати ось такі торгові прилавки. Тут можна придбати мед різних сортів, варення, лікери, настоянки, вина, чаї лісові карпатські та багато-багато чого смачненького. Кому дуже цікаво, то розкажу декілька цікавих фактів про озеро, щоб ви мали уяву. Нудно не буде. І монотонної розповіді не планую. Тому знайте, що воно утворилося в результаті потужного зсуву, спричиненого землетрусом близько 10 тисяч років тому. Тут, на прибережжі, поширено близько 90 видів рослин, занесених до Червоної книги України. Температура води в озері не перевищує 18 градусів, на глибині 2 метрів вона вже 10 градусів, а взимку в середньому вона досягає 4 градусів. В озері водиться форель озерна, форель райдужна, форель річкова та гольян. Я на озері Синевир. І я, друзі, від цього просто кайфую. Тут дуже класно.
Це озеро – справжній скарб Карпат. І кожен, хто сюди потрапляє, відчуває його магію. У цьому відео я вже про це згадував, але хочу нагадати ще. Не забувайте взяти з собою телефони та фотоапарати. Тут дуже гарні локації і є чим поповнити ваш інстаграм. Також не забувайте про прибережні екскурсії. Тут їх чимало. Обов'язково відвідайте та пройдіться синевирськими стежками. Хто поставить за мету, може перейти на ту сторону озера. А хто може скористатись тим плотом, який я показував, яким перепливти на протилежну сторону, дослідити його цілком та повністю. Адже я сам не відвідав мінеральне джерело Колочава, дві дерев'яні 13-метрові фігури Синь та Вир, у яких є своя легенда про кохання та побудовані у 1984 році, а також місцеві водоспади, канатку та багато чого цікавого. Ну а я, помочивши дещо ноги в Синевирі та проінспектувавши теплоту води, вирушаю до місцевої колиби. Після такого походу обов'язково потрібно скуштувати місцеву кухню. Це незабутній смак Карпат. Тут, кажуть, дивовижно готують та класна українська кухня. Я вирішив скуштувати уху з форелі. Поки готували мої замовлені страви, я скористався дитячим майданчиком, погуляв територією, оглянув їх інфраструктуру, навіть побачив їхнього песика. А потім мене чекала дуже смачна уха з форелі. Дуже смачна! Але будьте уважні з кісточками, їх тут вдосталь. Хто не хоче ухи, тут є смачний бограч.
Завершив свій похід до озера Синевир я покупкою сувенірів. Рекомендую обов'язково їх придбати на пам'ять. Синевир – це місце, яке залишається у серці назавжди. Обов'язково приїжджайте сюди, щоб відчути його магію самі. Друзі, кому сподобалось відео про Синевир, напишіть у коментарях. Також поставте мені лайкосик. Також підпишіться на канал та на інстаграм. Всім пока-пока! Чекаю вас у себе на Ютуб каналі.